Фантазії, політ та рук творіння. Під такою назвою відбулася перша персональна виставка Інни Грицунь. Свої роботи викладачка школи мистецтв галереї представила 14 вересня. Експозиція приурочена до свята захисників та захисниць України. Близько 40 робіт, виконаних у різних техніках – від вишивки бісером та хрестиком до живопису і валяння. Окрім картин, Інна Грицунь представила й вишиванки. Традиційні українські вироби стали важливою частиною експозиції.
Це моє захоплення. Дуже недавно воно в мене так вийшло, що я спочатку своїм дівчатам, своїм донькам робила вишиванки, зробила сорочки, а потім вже плаття. А потім якось так перейшло, що я вирішила далі продовжувати і робити вже такі серйозні роботи. У мене є такі мої улюблені роботи. Я ну, дійсно в той час в мене якісь були такі сум якісь, є такі роботи, вони дуже сумні, такі. От, тому я, ну да, в мене є такі відчуття, от коли хочеться щось таке зробити, коли на серці тяжко або ще щось, і мені от хочеться такі роботи. Але взагалі, ну, я вважаю, що в мене такі вони більш позитивні роботи, більш такі оптимістичні, мабуть.
На відкриття виставки завітали колеги, друзі та вихованці Інни Грицунь. В картинах відображається майстерність та захоплення мистецтвом, зазначили відвідувачі виставки.
Я бачу в цих роботах таку силу духу і таку любов до життя, до краси. Красота, вона повинна бути такою гармонічно удосконаленою, тому що і я бачу її погляд в цих картинах, вона хоче відобразити красу життя. І ми повинні це бачити, що ми живемо в самому кращому місці. Ну, можна сказати, ми повинні наше місто прикрашати, своє життя кожного дня. І оці роботи дуже надихають. І Іночці Петрівні я бажаю також нести світло в життя, щоб оця вона зірка така, щоб вона надихала.
Виставка супер, я дуже задоволена. Більше за все мені сподобалась картина «Піаністка грає на роялі», вишита бісером. Вона така яскрава, красива і схожа на мене, <laughs> бо я теж піаністка. У нас йде популяризація всього українського, тому на виставці дуже багато соняшників, майків і вишиванок українських, вишитих бісером. І це дуже добре.
Мені подобаються картини Інни Петрівни, та я туди ходжу вже примерно 4 роки. Мені подобається Малювати пейзажі та різні фрукти. Мені сподобалася картина з дівчатками, які тримали собаку, та там, де вона вишила плаття.
Гарні, хороші враження.
Ну, дуже гарні. Багато бісеру вишивки є.
Як ви можете оцінити ці роботи, зважаючи те, що ви самі працюєте в такій техніці, чи це складно і що, можливо, найбільше вам сподобалось сьогодні?
Ну, це дуже складно, тому що це треба дуже багато часу на це.
І багато терпіння.
Чи виділили ви для себе якусь особливу роботу, що вам припала до душі?
Вони всі гарні.
Всі гарні.
Виставка робіт Інни Грицунь в галереї триватиме протягом 2 тижнів.